В ході раптового конфлікту з потерпілим Лесіним спричинили останньому тілесне ушкодження у вигляді набухання головного мозку, перелому кісток черепа, закритої черепно-мозгової травми.
Прокурор спеціалізованої прокуратури в сфері оборони зачитує клопотання про обрання запобіжного заходу одному з трьох військовослужбовців ТЦК. Їх підозрюють у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, які призвели до смерті 55-річного чоловіка. Одного з затриманих відправили в СІЗО без права внесення застави. По другому підозрюваному суд оголосив про перерву до 10 лютого. Затриманий повідомив, під час роботи побачили на вулиці чоловіка, якому стало зле.
Ми підходили до нього і сказали, потрібна допомога. Приїхав на паніка, тіло, чоловік намагався встати і впав.
Чому не в лікарню ви повезли, повезли до лікарської комісії ВЛК?
Не знаю, старший сказав, веземо на туди.
Доказів жодних немає. Відеозапису з бодікамери поліцейського немає. Судово-медичної експертизи немає.
Станом на 19:30 суд почав обирати запобіжний захід третьому фігуранту. Про затримання працівників ТЦК Нацполіція області повідомила 7 лютого. Там зазначили, за попередніми результатами експертизи смерть чоловіка настала внаслідок травми голови. Померлий поліцейський на пенсії Олег Лесин, розповіла Суспільному його родичка Світлана. Ввечері 6 лютого він вийшов на прогулянку з собакою та не повернувся.
Я по фото опізнала, що це наш родич, це Олег. Під'їхала поліція, привезла собаку <coughs> і сказала нам, що його побили в бусику. Це дуже побите, я його кажу, що пізнала тільки по бороді його, сідої бороді.
Жінка каже, Олег жив з 18-річною донькою. Нині дівчина перебуває у неї. Родина чекає на повернення дружини померлого з-за кордону. Близькі ж звертатимуться до прокуратури, аби розслідування було неупередженим.
Він офіцер, я розумію, що офіцери до 65 років військово зобов'язані, все це зрозуміло. Теж на війні був, знаю, що теж дуже проти ухилянтів, але такі дії просто неприпустимі.
Родичі померлого додають, чекають на остаточні висновки судово-медичної експертизи. Їх мають отримати до кінця тижня. Роман Михальчук, Олеся Приходько та Даниїл Ніколаєнко. Суспільне новини Дніпро.